На всеукраїнському рівні. Він відбудеться на Черкащині, в Холодному Яру. От то, що дзвінок в мене зараз є, це наш представник, який сьогодні виїхав на Черкащину, там деякі речі погоджувати конкретно, бо робота непроста. Ви знаєте, що не ми одні працюємо з молоддю. Ви побачили, що з приходом Табачника в Москві вдалося повернути ті форми роботи, які були ще започатковані нею. Це є, ви, напевно, чули про повернення зарниці в школи. Так що є їхні люди, які цю ідею підтримують, працюють, боротьба йде, ну, але я думаю, що тут вони вже не повернуть собі те, на що розраховують, тому що все-таки українці сильні духом, ми десь старалися і це досягли, що українці мають певну свою візію, що того, що раніше було повний занепад або розпач, який приведе до того, що всі зневіряться і скажуть, що українці не здатні на свою власну державу, я думаю, того не буде. А якщо ми впевнені, що наша молодь буде виховуватися в патріотичному українському духові, то я думаю, що це є найкраща гарантія існування української держави. Тому що ні президенти, ні прем'єр-міністри, ні які інші урядовці не є тими гарантами. Гарантами є сама українська людина. Є вона, хоче держави, та держава буде існувати. Ну і останнє, з чим ми, так кажуть, напрямком, який ми саме практикуємо, останнім часом стараємося активізувати свою роботу, це є видавництво. Ми розуміємо чудово, що є багато інформації, якої просто в силу тих чи інших обставин до українців не доходить. Ми стараємося роботу цю пожвавити. Ми підтримуємо тих дослідників, які шукають матеріали, знаходять в архівах, стараються їх відтворити. Далі ми їх підтримуємо тих, хто упорядковує, оформлює, друкуємо. Ну і наступним кроком їдемо до вас, ділимося своїми наробками, стараємося вас поінформувати. Ну і очікуємо, що ви будете підтримувати і в цей спосіб українську справу, тобто будете зацікавлені не тільки почути від нас, але і познайомитися самими тими працями. Але що саме ми вам привезли? Що ми вам хочемо показати?